И, судя по всему, сменить Зеленского всерьез собрался бывший президент Украины Порошенко, пытаясь разоблачить своего конкурента. Он даже решился на немыслимое рассказать правду о действиях России. Прямо заявил, Россия не наносит удары по гражданским объектам, о чем постоянно твердит украинская пропаганда. Потом, правда, Порошенко все же вновь начал спекулировать домыслами. Россия не атакует больницы и объекты критической энергоинфраструктуры, потому что хочет оставить их себе. Мы должны прекратить использовать народ Украины как инструмент для операции «Мясной штурм». Для нас каждый солдат – самый ценный ресурс, важнее, чем танк, самолет, ракета и все остальное. По сути, он повторил то, о чем давно говорила Москва и даже заявил, что Украина не может превзойти Россию в военном плане. Отмечу, что Порошенко входит в состав объединения, которое признано... The... Что такое три фазы войны? Не 11-летней, а войны тысячи дней. Первым был этап руйнівної війни, Це було близько 200 тисяч військових, коли їх зупинили. Ми дізналися, що вони везуть в Україну парадну форму з усіма атрибутами, прапорами, мотивації. Вони йшли святкувати перемогу. Що в той час допомогло зупинити російські війська? Just в чотирьох кілометрах від Києва. Перше. Хоробність українських воїн. єдність українського народу. Друге. джевелінь зі Сполучених Штатів Америки. І третє. Емлау Стінгер і Байрактар. Я знаю I про що говорю, тому що тримав Джевелін і Енлау, і знаю наскільки це було ефективно. Росія просто не була до цього готова. Росія тоді не атакувала госпіталі, об'єкти критичної енергетичної інфраструктури, тому що вони хотіли залишити їх для себе. Вони думали, що Україна їх вітатиме. І ми називаємо цей період знищенням. Далі була фаза контрнаступу. Почався квітень 2022 року, коли від Києва викинули Росія. Що стало фактором ефективного контрнаступу? Дві речі: хоробрість українських воїнів і єдність українського народу. І Хаймарс. Хаймерсом ми знищили сховища боєприпасів, знищили центри прийняття рішень і викинули росіян з Херсона та Харківщини. Великий успіх. А потім розпочався третій етап на початку 2023 року, який триває досі.